Всім привіт! От в такому стані в мене полуниця. І так як ми чекаємо на похолодання, то я даю монофосфат калію по листу. Столова ложка на відро води. Кожен, звичайно, повинен міряти єсі. Я кладу столову ложку без гори, щоб рослинки краще перенесли мороз. Ну і також додала мегафол, тому що для рослин стрес важко пережити, тому даємо мегафол або ізабіон. Ворота в нас відкриті, на вулиці не холодно, але така трішки мряка знову. Ось в такому стані в мене рослинки. Я їх обробила від кліща і пішов дощ. Ну, дві години пройшло, препарат системний, тому не переживаю. Більше б переживала, якби не обробила, тому що шкідники не сплять ні в дощ, ні, ні в холод. Вони все одно шкодять, тому що температура скакає, раз уже кліщ виліз, то він, то він уже шкодить нам. Тільки прибрали агроволокно, думали, вже все, вже тепло. Але ж, що я бачу? Оленку волохату. Але вона не жива. Альфа супер подіяв. Тож зараз не поймеш, що коли просипається, рослини теж не можуть зрозуміти, що їм робити, чи квітнуть, чи чекати.
Незрозуміла погода, оці качелі туди-сюди дуже впливають, звичайно, на рослинки. Тому теплиця – це, звичайно, вихід. Тут можна захистити, можна накрити ще на ніч агроволокном, навіть коли ще мороз, і під укриттям, і також теплиця захищає, то, звичайно, тут рослинки видержать і мінус п'ять, якщо буде на вулиці. Також замовили газову пушку, будемо пробувати спасати рослинки за допомогою газової пушки. Будемо підключати балон газу. Ну, буде видно, тому що буде, будемо е, працювати з цим перший раз. І так як у нас все частіше повертаються заморозки, кожного року в нас таке, то, звичайно, треба придумувати якусь альтернативу. Хоча на слідуючий рік, я думаю, ми поставимо ще й буржуйку, хоч, хоч в одній теплиці. Бо коли отаке, отаке квітне і йдуть морози, то, звичайно, звичайно, буде шкода. До речі, це реме, це мурано квітне, це мурано, це кабріло, ось скільки квітів, просто тьма тьмуща. Мурано і кабріло в мене буде найбільше розсади на літо. Ще раз повторюю, на літо я не пишу. Коли буде розсада, якщо все буде добре, це хіба що дуже велике замовлення по сто штук, то можливо, можливо, я когось запишу раніше, тому що великі об'єми, мені простіше відправляти і простіше з людьми працювати. До речі, бджілки літають ось. Бачите, опилюють. Ну, добриво для бджілок не шкодить. Корінь треба дати магній, бо листя мілке.
Ось тут ми два ряди накривали, а ці накривали пізніше. Тому, тому така різниця. Бо я не планувала реми запускати зараз. Ну, плани міняються, так як і в погоди. У мене теж плани міняються. Ось такий довгоносик у мене сидить на полуниці. Ось в такому стані зараз рослинки в інших тепличках. Ось так квітки, квітне бріла. Ось такі квіточки, як ромашечки. Так, квітне альба. А це в мене еустоми вже такі. Треба їх полити. І ось перша ягідка в горщику. <laughs> Треба хоч полить. А то не встигаю. Не встигаю пополивати. Зараз наберемо водички і польємо. Тут трішки аж прив'яло вже. Полуничка моя. Це роміна. Звичайно, вона не така, як якби була в отих буграх. Ось. Це та тепличка, де у мене Сандра посаджена, Роміна, Молін століття, Бріла. Ось Сандра. Сандра шикарна, дуже гарна. Десь я вже бачила ягідки. Зараз покажу. Ось. Ось я бачу вже ягідки. Вон. Вон. Вже оцвілися. І десь ще бачила ще більші. Ось. Ось такі. Тож уже скоро будемо ласувати ягідками. Це роміна. Ось скільки ще квітів.
Тільки винесла розсаду Азії і <laughs> обіцяють опять заморозки. Ну, а тут, тут, звичайно, та полуниця, яка стоїть, яка я занесла перед морозами, вона, вона ж викидає бутони. Ну, тут уже розсади майже немає, звичайно, майже немає. Це останнє відправлення ось буду робити. Можливо, сьогодні попакую. Але в мене є ще там трішки копанки е, замовленої, то будемо чекати, звичайно, поки у нас наладиться погода і підтрьохне. По дощу я, звичайно, не буду нічого копати, тому що я затовчу його і нічого хорошого з цього не вийде. І все ж таки, от крайні ряди завжди відстають від середніх, тому що середні більш прогріваються. Сьогодні чоловік ходив, він тут кожного дня ходить, відкриває двері і говорить, що це в тебе таке за полуниця, що відрізняється від інших. Ось бачите, як петрушка, зелена-зелена і така кучерява. А це фелка. Це фелка, вона теж вже викидає бутони. Вона не супер рання, але бутони вже лізуть. От, бачите? І скоро тут будуть лежати спочатку гребішки, а потім кругла, велика, гарна, смачна ягода. Так, трішки в мене почала хлорозити д'ябл, але я її підлила вже фереленом, тому вже починає заповнюватися зеленню. Бачите, вже починає зеленіти від жилочок більше зеленого. Я підливала її в корінь. А це в мене Олександра, вона теж випускає вже квітконоси. Он. Бачите? Тож, скоро у нас тут картина поміняється. Тут найбільша в нас полуниця, найраніше, тому що тут було накриття зверху. Коли були морози, то ось тут був ще купол із агроволокна. І тому вона тут більша. Чоловік сперва з мене сміявся, каже, нащо ти це робиш? Ну, а тепер бачиш, що тут набагато гарніша полуниця, тому що вона не отримувала таких стресів, як інша. Тут уже всі обробки завершені. Тут уже будемо чекати ягоду. Тут осталося тільки підживлення, підкормки.
І все. Сьогодні я пройшлася тут кругом монофосфатом калію, щоб рослинки не стресували так, щоб накопичили калію і їм було легше перенести такі коливання температури. Я коли сюди заходжу, то в мене настрій покращується, хоч на вулиці йде дощ. Ну, як іде дощ? Він і не дощ, а робити нічого не дає. Ну, звичайно, в мене робота є у теплицях, тому, тому я не засмучуюсь, <laughs> бо треба багато робити висадок. А ще сьогодні було у мене кілька замовлень. Як приїде, покажу. Це теж і для полуниці, і для кавунів. Не знаю, коли приїде, чи на цій неділі, чи на слідуючій. Обов'язково покажу свої придбання. Нарешті в мене з'явилося, з'явився час для моєї полунички. Ось винесла Озію. Ось, ось винесла Озію. Тут її вже небагато залишилося. Ось повідправляю замовлення. Ну, а потім, що там, можливо, щось залишиться, то повисаджую, попідсаджую, де, де у мене є пропуски, тому що мені ж не було часу подосаджувати свої плантації. І бур'ян на міждуряддях лізе, не дає виполювати, але я думаю, що скоро воно підсохне і буде в нас ще робота. Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!